Будь ласка,
Поставлю повторно, будь ласка, на голосування. За 21 рішення не прийнято.
по фракціях покажіть, будь ласка, щоб все місто бачило.
Покажіть по фракції.
В зв'язку з тим, що деякі депутати і міський голова не хоче приймати рішення на користь громади, на користь тисячі чернівчан і відстоюють бізнес-інтереси приватних перевізників, фракція «Свобода» відмовляється брати участь у сьогоднішньому пленарному засіданні.
Хорошо. Проект рішення в цілому, будь ласка. Зніміть, будь ласка, з голосування. Що? Да, Гавриш Віталій Ярославович.
Давайте все ж таки попробуємо внести зміни, встановити заборону на підвищення тарифів на перевезення всіх видах громадського транспорту, в тому числі електричного та маршрутного таксі, до прийняття окремого рішення сесією міської ради.
Ну, якось коректніше треба сформулювати.
Ну, і якщо Олександр Михайлович підскаже, як коректніше можна слово «окреме рішення» обійти.
Олександр Михайлович, треба пропозицію, що не заборонити виконкому, а рекомендувати виконкому не приймати рішення до розгляду питання щодо обґрунтування тарифів на сесії міської ради.
Ну, рекомендувати виконкому можна все в рамках етики. Ну, будь-що.
Так підходить, Віталій Ярославович?
Рекомендації будь-які.
Ну, якщо звучить слово «заборонити», рішення незаконне. Ну, навіть якщо приймемо, мені доведеться вето накладати.
Ну, якщо рекомендувати, то колеги підказують, просто нема змісту приймати. І так члени виконавчого комітету частина тут знаходиться і так бачить.
Все чують, все знають. Будь ласка, Продан Василь Сафронович.
Продан Василь, фракція «Рідне місто».
Хвилиночку уваги.
Шановні депутати, шановний головуючий, ну, ми зайшли в цьому питанні в такий десь, ну, тупік, що, я думаю, нормальним виходом буде піти за цих 2 тижні до наступної сесії, поспілкуватись з чернівчанами, з виборцями. Кожен там озвучить свої позиції чернівчанам, висвітлювати це в пресі, на телебаченні. Ми будемо, мабуть, розносити листівки по квартирам. Ну, нехай чернівчани знають своїх героїв, хто хоче їм підняти ціну на проїзд. А після цього повернемося до розгляду цього питання.
Будь ласка, проект рішення в цілому, будь ласка.
За 13 рішення не прийнято. Чи є потреба в додатковому обговоренні? Повторно проект рішення в цілому. Зніміть з голосування, будь ласка. Ковалюк Богдан Іванович.
Богдан Ковалюк, шановні колеги, шановний Олексій Павлович, питання надто важливе. Є пропозиція зняти його на розгляд на січневу сесію, тому що я сподіваюся, що виконком після цих дебатів дуже і дуже обережно почне розглядати такі важливі питання.
Він завжди обережно розглядає питання.
Ну, завжди обережно це означає сьогодні або ніколи. А я думаю, що це питання, наприклад, тут звучало, що перевізники 19 разів вже подавали розрахунки. Я так бігло пройшовся по сайту міської ради, ніде цієї інформації в вільному доступі немає. Тому якщо ми хочемо, щоб це було зрозуміло громаді, то я думаю, що в громади є серед громади люди, які можуть також рахувати і взяти калькулятор. Було би цікаво, якщо б ці всі розрахунки були у вільному доступі і будь-хто у будь-який час міг їх роззнайомитися. Тому є пропозиція зняти даний проект рішення і винести його на розгляд у січні місяці.
Будь ласка.
В департаменті у сейфі чи де? У сейфі в департаменті. Так втім питання, що це має бути загальнодоступна інформація. Не нам треба всій громаді надати, щоб громада бачила.
Всій громаді. Будь ласка, ставлю пропозицію Ковалюка Богдана Івановича. За 15 рішення не прийнято. Прошу повторно в цілому. За проект рішення, який розданий і внесений, такий, який у вас на руках. Що-що? Що з кворумом? А ви не голосуєте? Як нема? 22. Хто сказав? Це без мене, боронь Боже. А, кворуму не? Це зі мною 22? Тобто сесію зриваємо? Ну, нема кворуму, тоді прошу перереєструватися. Шановні колеги, у нас ще попереду 20 питань, які вже місяць не розглядаються. Людських. Родини загиблих в залі у нас сидять, висиджують з нами.
Все, до нових зустрічей. Не знаю, будемо збирати погоджувальну раду. Володимир Богданович, у мене прохання до вас, щоб не затягувати, буквально завтра зберіть нараду, хто з членів виконкому, керівників комісій, керівників фракцій, перевізників, починайте працювати над документом. Ну, не знаю, зберемося, порадимося. Так не буде, ну кого? Так вже свобода пішла. Завтра зберемося. На завтра все рівно не буде. Так тому на завтра точно сесії не буде. Понеділок, вівторок, побачимо.